Сатана обманює людей. Будьте дуже уважні і дослухайте це відео до кінця. В сатани є свій релігійний підрозділ, де люди збираються ніби в ім'я Боже, ніби для Бога, щось роблять для Бога, але насправді Бога в цьому немає. Тому що Бог – це Слово. Ісус Христос – це Слово Боже, яке матеріалізувалося. І зараз це Слово – це Біблія, яку ми, кожна віруюча людина повинна читати, знати, розуміти і приміняти в своє життя. Саме через Слово Боже ми пізнаємо волю Божу. І тому, якщо у нас в житті немає Слова Божого, це рівноцінно, що ми не віруючі люди. Це рівноцінно, тому що в нас немає розуміння, що таке віра, у нас немає розуміння, що вчив Ісус Христос. Ми не розуміємо взагалі, з чим ми боремося, хто наш ворог. Без Слова Божого це повна темнота. І тільки прийнявши Слово Боже, ми можемо бачити, що і Бог сказав, що кожен повинен виконувати Божу волю. Божа воля в тому, щоб любити Бога, любити ближнього і ставати учеником Ісуса Христа. Це Божа воля на життя кожної людини, призначення. Якщо ми не в волі Божій, ми під владою сатани. І біси, вони сидять в нас, вони входять в наше життя. І після покаяння, після щирого сповідання, біси вони виходять. Але потім, коли ми не пильнуємо, щоб наш розум, наше серце було наповнено Словом Божим, вони заходять і ще може зайти сім злейших. Тоді, тому після покаяння ще більше тягне на гріх, і часто людина ще більше грішить після покаяння і сповідання, ніж до того. Тому що біси, вони заходять в життя. І якщо ми не будемо пильнувати, щоб наша душа вона була вільна від бісів, тоді після того, як ми покинемо цю землю, біси затягнуть нас в ад. Незалежно, скільки добрих справ ви зробили, незалежно, яка ви була за хороша людина, якщо всередині вас немає Духа Святого, того, який будує Царство Боже на цій землі, який виконує Божу волю на цій землі, бо для того Дух Святий і даний, то тоді ви під повною владою бісів. І це не тільки, це кожна людина може так бути. Тому це великий обман сатани, будьте уважні. І я запрошую вас в наші чати в Телеграмі. Приєднуйтеся, щоб вивчати Слово Боже, щоб не бути під владою сатани і не бути в обмані сатани, але бути в Слові Божому і бути вільним від рабства сатани. І я запрошую вас на спілкування. Я з радістю буду з вами спілкуватися і підтримувати вас у молитві. Пишіть, з нетерпінням чекаю вас.